Він психічно хворий. До такого висновку дійшли психіатри, які проводили обстеження норвезького стрілка. На думку лікарів, Breivik страждає на параноїдальну шизофренію, яка розвивалась протягом тривалого часу. Експерти вважають, що причиною розвитку захворювання стало сексуальне насилля, якого він зазнав у віці чотирьох-п'яти років.
Har vært en vanskelig Det omfatter altså sakens alvor har gjort at det er en vanskelig.
Одним з проявів цього захворювання є різка зміна настроїв та планів. Опосередковано про наявність цієї недуги свідчить той факт, що незадовго до початку стрілянини на острові Утойя він намагався зателефонувати до поліції та повідомити про свої наміри. Експерти кажуть, якби йому це вдалося, то теракт можна було б попередити. Таким чином, Андерс Брейвік, якого звинувачують у вбивстві принаймні сімдесяти семи осіб, може уникнути тюремного ув'язнення. За законами Норвегії, людина, яка не відповідала за свої дії під час злочину, не є підсудною. А висновки лікарів саме такі. Доповідь про стан Брейвіка робили два психіатри. Вони провели з ним тринадцять розмов та проаналізували сто тридцять годин допитів. Доповідь містить двісті тридцять сторінок. Як кажуть правники, можливо, це найбільший процесуальний документ в історії Норвегії. Сам Breivik каже, що повністю адекватний, називав себе останнім тамплієром і збирався стати королем Норвегії. Суд над терористом призначено на п'ятнадцяте квітня дві тисячі дванадцятого року. Саме тоді має вирішитись подальша доля норвезького стрілка. Якщо його визнають неосудним, то його чекає примусове лікування в одній з місцевих лікарень. Деякі місцеві ЗМІ пишуть, що скоріш за все його відправлять до лікарні Дікермарк, яка не дуже відрізняється від в'язниці. В такому випадку кожні три роки він буде проходити психіатричну експертизу. Якщо вона визнає, що він вилікувався, кримінальну справу можуть поновити. Норвезькі ліві політики – нові фашисти. Так вважає Брюс Бауер, американський письменник, який прожив у Норвегії одинадцять років. Він автор кількох книг про загрозу ісламського радикалізму, а у грудні очікується вихід його нового твору. Назва буде довгою – «Новий Квіслінг. Як ліві використали бойню в Осло, щоб заткнути дебати про іслам». Бауер змальовує ліву культурну еліту Норвегії як апологетів радикального ісламу. Пише про спадкоємців Відкуна Квіслінга. Це лідер фашистської партії, який сприяв захопленню Норвегії фашистською Німеччиною у тисяча дев'ятсот сороковому році. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок п'ятому очолював уряд, що співпрацював з окупантами. Бауер пише, що ліві використовують теракти двадцять другого липня у виконанні Андреса Брейвіка, аби зупинити критичні дебати про іслам. Схожу думку озвучила у своєму блозі й лідер опозиційної правої партії «Прогресу» Сів Єнсен. Ніби у тому, що сталося в Осло та на Утої, є провина і лейбористів їх молодіжного лідера Ескіля Педерсена. Він намагається залякати людей, які беруть участь у демократичній та власній дискусії про проблеми країни, сказала Єнсен. А все тому, що її партія «Прогресу», на думку Педерсена, формує ненависне відношення до іммігрантів.